Дуже приємно, що молодь і в загальному, тобто будь-яке громадянське суспільство, всі сектори, це зацікавило, це питання. Тому що, як на мене, воно є дуже сильно актуальним зараз, на даний момент. І, ну, не буду дуже заглиблюватися так само в історію, наприклад, яка акція, як вона розвивалася. Скажу лише коротко, що в Тернополі вона вже відбувається втретє. І з кожним роком тенденція, яка помічалась, що вона вже щороку вдвічі збільшує свої темпи і, звичайно, як би це не було прикро, збільшує і масштаби того сміття, які вдавалося, тобто, волонтерам зібрати з територій. Щодо цьогоріч, дуже приємно було те, що в кожному районному місті знайшлися координатори, які долучилися. Нагадаю за тих, які будуть брати участь, і дуже великими, широкими масами заходів вони постаралися якось організувати цей процес в своїх районах. Це, перш за все, Кременець, Бучач, Бережани, Зборів, Чортків і Борщів.